Росія може напасти на Європу в найближчі декілька років. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Це вже, до речі, не від нього одного лунала така заява. Про це раніше заявляли і інші польські та європейські політики. І ми сьогодні, власне, про це поговоримо. Дивіться це відео до кінця. Дякую, друзі, всім, хто ставить свої лайки. Кожен ваш лайк допомагає боротися з російськими та іншими ботами, а також допомагає розвивати канал. Тож вдячний вам за постійну підтримку. Просто не забувайте ставити лайк, якщо ви вже дивитесь це відео. Отже, про це Туск заявив на окремій прес-конференції, і зараз в нього там трохи інші справи, так, бо ми знаємо, що в них досить серйозний конфлікт з Анджеєм Дудою, але незважаючи на це, він коментує це і він якби хоче внести тверезості в політику всіх країн Європейського Союзу. По-перше, він говорить про те, що Російська Федерація може напасти на Європу через кілька років, якщо європейські країни не зроблять висновків з перелаштування економіки Р Ф на воєнні рейки і різко не посилять можливості свого оборонно-промислового комплексу. Все якби йдеться з того, що Дональд Туск сказав це під час прес-конференції в Варшаві, бо йому задавали питання з приводу оцих недавніх порушень повітряного простору зі сторони Російської Федерації, коли в Польщу залітали російські ракети. От, і він якби говорить наступне. Ми хочемо мобілізувати весь Європейський Союз і застосовуємо для цього всі можливі дипломатичні засоби і переконання, аби, аби вони зрозуміли, що без радикального збільшення зусиль щодо озброєння ми залишимось далеко позаду. Це означає одне: Європа наражає себе на безпосередній напад Росії впродовж найближчих кількох років. Про це наголошує Дональд Туск. Він також додав, що ніхто не матиме сумніву, що в цій стратегічній перспективі Європа є ціллю російської агресії, і це станеться тоді, коли перевага Росії в військових можливостях буде очевидною. Тобто він вже не перший, хто б'є тривогу з цього приводу, тому як Росія, за даними різних розвідок різних країн, ця інформація є в відкритих джерелах, масово нарощує виробництво всіх видів озброєння, підписують якісь також додатково контракти, ми знаємо, із К Н Д Р, із, там, з Іраном, щось з Китаєм вони там крутять. І, власне, багато хто говорив, що Туск прийде до влади і вони, і він там зільє Польщу, буде там роззброювати і так далі. Тобто він не буде продовжувати в оборонній сфері там політику минулої влади, ПІСу, так, які збільшили оборонний бюджет до цілих чотирьох відсотків В В П країни, що є найбільшою часткою від бюджету.
серед усіх країн Європейського Союзу. І він, бачимо, наголошує на тому, що єдиний спосіб реально захистити, по-перше, кордони Польщі і, по-друге, кордони всього Європейського Союзу, це бути сильнішими за Росію, бо тільки це єдиний спосіб, скажімо так, зберегти свою незалежність і зберегти, зберегти спокій на своїх територіях. Тому бачимо також з його заяв, що він буде і надалі, він, я так розумію, і його команда, вони будуть про це постійно говорити і, як він сказав, використовувати абсолютно всі методи і механізми, які є доступні для того, щоб донести до політиків кожної країни Європейського Союзу, що завданням номер один, яке потрібно ставити на найближчі роки, це є збільшення виробництва зброї, збільшення виробництва снарядів і так далі, і так далі. Тому як Росія з кожним днем нарощує цю, ці можливості, а Євросоюз, ми знаємо, що не розгортає, скажімо так, свої там військові потужності, не, не нарощують вони виробництво зброї так, як, так, як потрібно це робити. І коли, якщо зараз, наприклад, взяти весь Європейський Союз, то справді Є С є сильніший там за Росію. Але, як говорить той же Туск і як говорять інші спеціалісти, якщо в найближчі декілька років тенденція, яка є зараз, залишиться, тобто коли Росія нарощує своє виробництво, а Євросоюз просто нічого не робить, то в такому випадку через декілька років в Росії буде набагато більше засобів, ніж у всього Європейського Союзу. І тоді, звісно ж, ніхто не зможе їм помішати, ніхто, ну якби НАТО буде слабшим за Росію, і цього так точно не можна допустити. І саме тому це вже не перший політик, який б'є на сполох, який говорить про те, що потрібно, це має бути задача пріоритетна, бо інших варіантів немає. І багато хто також говорить, я не знаю, чи це боти, чи це просто люди, які там не думають. Говорять, та ні, хто буде нападати на НАТО, в НАТО ж такі вони сильні, але насправді, дивлячись на різні там аналізи експертів, НАТО, саме тих країн, які знаходяться в Європейському Союзі, вони за останні десятиліття дуже сильно скоротили, по-перше, запаси озброєння, по-друге, вони скоротили кількість військовослужбовців, і по-третє, вони скоротили свій військово-промисловий комплекс, так? Тобто дуже велика кількість заводів, які виробляли зброю раніше, які виробляли набої там і снаряди, вони просто стоять або дуже з маленькими потужностями робочими, або взагалі вже закриті і ліквідовані. Ось. Тому, друзі, маємо таку заяву Туска.
Потрібно бути, скажімо так, на поготові, бо зараз ви бачите самі, який час, що навіть е, ті українці, які перебувають в Польщі, е, я не скажу, що треба панікувати, потрібно завжди зберігати холодну голову, але потрібно розуміти перспективи, потрібно розуміти і не ігнорувати заяви, е, як мінімум, найвищого керівництва Польщі, бо е, це Туск не перший політик, хто про це говорить. І нагадаю, що в Україні, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, також постійно говорили про е, повномасштабну війну Росії проти України, але також ми всі пам'ятаємо, як, е, яка була реакція просто людей. Я по собі пам'ятаю, що це просто пускалось е, через пальці, скажімо так, ну так, буде, але не буде, ніхто там не нападе і так далі, і так далі. Тобто це просто інформація, яка не сприймалася аж до двадцять четвертого лютого. І от в Польщі просто зараз це виглядає якось так само, коли вже, по-перше, говорять про країни Балтії, по-друге, говорять там про Польщу, говорять так само там про Молдову, про Чехію, про Словаччину. Говорять про, про те, що можлива така агресія також і в цих країнах, але також зараз це просто все якось ігнорується. Бачимо, що політики країн Європейського Союзу також це ігнорують. Але дуже добре, що як стара, так і нова влада Польщі дуже добре це розуміє, і не просто так вони вирішили ще на початку війни в Україні, прийняли рішення ще при ПіСі, так, створити найбільшу сухопутну армію в Європі. І я думаю, що це на їх, якби в наших реаліях це дуже правильне рішення, і краще витратити більше коштів на утримання і створення армії та закупівлю озброєння зараз, ніж потім в Польщі буде відбуватись те, що зараз відбувається в Україні. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.